24 лютого 2022 року з атаки на Гостомельський аеродром розпочалася битва за Ірпінь.
Ніхто не відходить, ми залишаємось.
Їдемо на визов. Веземо ранених. І не тільки.
Справа танки, зліва танки. Всюди вони спробують обійти нас.
Оце мої друзі, які все кинули, захищають Україну. Пишаюсь ними, вони не скорені. Саме на таких і тримається наша славна Україна. Звичайна річ, нам не по 25, але свою справу ми робимо.
Вот, для истории запечатляем. Склады тоже боеприпасов. Когда мы победим, снимем фильм.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!